Ти учасниця проекту «Холостяк». Тебе всі, да, більшість людей тебе дізналися саме через цей проект. Чи не жалкуєш ти про свою участь?
Е, я би не сказала, що мене всі прям дізналися через проєкт «Холостяк». Ну, е, я дуже вдячна цьому проєкту, але на мене підписалося півтори тисячі людей через проєкт «Холостяк». Тобто, всього-навсього.
Серйозно? Півтори тисячі?
Е, всі люди, які мене знають через мою професію. Я дуже активно закохую людей у вино, активніше, ніж мої колеги, особливо українське.
Угу. Тобто ми, тобто ми не останній раз сюди прийшли.
Не останній, ні.
Мені сподобалось.
Да, тому мене люди більше знають через мій TikTok, через мій Instagram, через мої дегустації, через мої заходи, колаборації з брендами.
Угу.
Ну, хто ще робить дегустації для Вольва, для Заріни і інших брендів, тому мене більше знають через мою професію, насправді, аніж через проєкт «Холостяк».
Вау. Угу. Але ти все ж таки почала активно вести соцмережі саме після, після проекту. Тобто це був такий поштовх.
Угу.
Чи чому саме зараз? Чи ти зрозуміла, що там тебе будуть більше впізнавати? Чому так?
Не знаю, це, не знаю, це просто, якщо чесно, зівпало просто сама ситуація. Я під час, ну, коли вже «Холостяк» вийшов, а потім я просто знайшла команду, з якою я можу це робити.
Команду треба забезпечувати, команді треба платити кошти. Тобто ти, якщо ти раніше умовно заробляла, ну окей, квартиру, слава Богу, пощастило. Ну, але ж заробітня плата, да, це треба, тобі треба платити, значить і тобі треба чимало заробляти, щоб забезпечувати команду.
І, і це було найвдаліше рішення зробити собі команду, тому що завдяки ним в мене і з'явилося дуже багато а, запитів з приводу чи особистих дегустацій.
Реклами, да? Аліна, я вже п'ятий раз підвожу до того, скільки взагалі, скільки ти заробляєш?
Скільки я заробляю? Е, слухай, ну від місяця до місяця, від двох до п'яти.